Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас тридцяте березня, неділька. Приїхав я на цей точок знову давати, ну, чуть-чуть сиропчика. І ще привіз два корпуси он там в машині, тому що, ну, минулого разу не вистачило мені ось тут сім'я, бачимо, стоїть е, позначення. І десь ось тут. Ну, одна з цих трьох сімей. Ну, зараз подивлюся. І що, друзі, хотів показати, ну і сам подивитися. Ось бачимо, дві сім'ї вже е, дав їм сиропчик. Тут у нас наразі ця сімейка. Е, в минулому відео, де я показав, це у нас, друзі, щоб ви орієнтувались просто в днях, е, було в четвер, сьогодні неділька. Е, писали під попереднім відео в коментарях, що ну, де ти там даєш е, вощину, типа, ну не стоїть розширяти, заробиш собі хворобу. А потім е, також писали коментарі, що чи я бачив там сім'ї, ну, також одного із блогерів, котрий також активно дуже показує свою пасіку і розказує, як, е, ну, як він працює з пасікою і тому подібне. Що, ну, це типа якби було так, скажімо, таке порівняння, що, ну, якби ти бачив його сім'ї і якби свої сім'ї. Ну, куди ти ті там, наприклад, лізеш із розширенням, е, якщо тобі це не під силу. Ну, якось так я це зрозумів. Тому, друзі, зараз хотів би е, показати, наприклад, чи варто було розширяти, чи не варто було розширяти. Е, пройшло чотири, ну, три, три з половиною дні, бо в четвер ми це робили. Ми це в четвер робили, так, зараз покажемо, бачимо, що ну, бджілка в кормушку є, в кормушці є бджілка. Так, бачимо. Е, відразу видно, рамочка ставилася біленька. Вийшли вони з зими п'ять рамочок. п'ять рамочок вийшло з зими. І зараз будемо дивитися. Одною рукою неудобно, але як є. Опа. Так.
Потихеньку виймаємо, тому що, кажу, однією рукою незручно. Так, друзі, що бачимо? Бачимо, рамочка забудована, ну, відбудована повністю. Як з однієї сторони, так з іншої сторони. Ну, бачимо чуть-чуть тут якби, ну, таке щось, якби, можливо, ну, чи гризуть, ну, щось таке. І бачимо, що тут відбувається. Матка вже засіяла. Так, зараз покажу другу сторону. Видно, да? Ось бачимо, є засів. Ну, і бачимо сила сім'ї. Да, вони не сидять там на вісьмох, на десятьох рамках. Без цієї одної рамочки, що я зараз витяг, вони сидять на чотирьох рамках. Ну, але е, в чотири рамки, і бачимо, пішла п'ята рамочка, і вони прекрасно з цим справляються. Так, зараз тихенько опустимо рамку. І покажу ще корпуса. Чи корпус так само засвоюють, чи ні. Так. Ось, наприклад. Бачу, що піднімаються вони і в корпуси. Не бачу, що у нас тут, друзі, по рамках. Чи це вощинні рамки, чи це, можливо, якісь медові рамки. Ну, зараз піднімемо ще один. Одну кормушку подивимося. Опа. Бачимо, друзі, що тут відбувається. Ну, якось, друзі, так. Показав. Ну, не буду більш показувати, бо однією рукою, ну, це зовсім неудобно робити. Тому якось так. Сьогодні у нас, наприклад, неділька. Скажімо так, у таку сімейку, я думаю, що вівторок, ну, вівторок, середа, там можна давати ще одну рамочку для відбудовки, тому що у нас вже потихеньку починає цвісти сад, пилок взагалі недобре носять вже. Ось бачимо, черешня вже зацвітає.
Ну, там також бачимо далеко, ну, воно від пасіки недалеко, але там в лісі. Також вже біліється цвіт. Е, тому, друзі, якось так. Е, я не даю, наприклад, так, таким, скажімо, доходягам, які е, цю вощину не потягли. Да, вони сидять на чотирьох рамках, ну сиділи, але там чотири рамки добре обсижені бджолою, що їм, якщо дати п'яту рамку вощини, бачимо, вони її засвоїли. Якщо чесно, я не думав, що, ну, що навіть буде засіяна. Те, що буде відбудована, я, е, як то кажуть, ну, був впевнений на відсотків дев'яносто, що вони її відбудують. Але те, що вона буде вже і засіяна, якщо чесно, не думав. Хоча в нас ці дні погоди взагалі не було. Погода була четвертого дня, коли ми е, приїхали сюди, роздавали вощину, ну, розширяли їх. І все. Потім п'ятницю падав дощ, в суботу падав дощ. Ну, бачимо, і сьогодні така погода, воно якби хмари, пах, пасмурно, але е, повітря таке тепле, десь, можливо, градусів дванадцять-тринадцять. Тому якось так. Добре, друзі, буду йти працювати, не буду затримуватися. Пишіть свої коментарі, хто що думає з цього приводу. А в нас воно якось так.